Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді чергова посилочка, яка приїхала з Чернігівської області, село Линовиця від нашого побратима-мисливця Віктора. За цю посилку я вам саме говорив у попередньому відео. Тому давайте подивимось, що там ми маємо всередині і з чим ми будемо сьогодні працювати. Ось ми тут маємо при нагоді до тесту пижі із пінопласту. В принципі, в мене була коли думка його попробувати в тестах використати, як він себе покаже. От вам. Так що я дякую Віктору за даний матеріал, який він нам надіслав для огляду і, певна річ, до відстрілу. Так. Прекрасні салатові гільзи. Бомба. Під закруточку. І гільза у нас виробник Мельничук. Ого. Тут у нас уже присутня зірочка. Але бачу, що без докрутки. І значить, що це у нас за от виробник? Схожі на Міраж Клевер, да? Ну, якби. О, погляньте, яка краса. Фіолетові. Ну, не скажу, що це за гільза. Закриті, як би краще ще показати. Під зірочку, без докрутки. І ще одна ляпота, сині гільзи. Під закрутку з хрустиком. О, бачите, як блистить. Гільза теж. Ну, я не знаю, що це за от виробник. Але без маркування.
І ми тут маємо знову пана Мельничука. Гільза така більш, ну як би вам, така тускло-золотиста. І важко сказати, що це коричневий, це от більш такий якийсь до золотистого відтінка воно відноситься. І тут у нас також закруточка ось під хрустик. Закатані всі прекрасно, досить таки добре. Якщо навіть отак просто їх зіставити, то всі набої одної висоти, тобто витримані. І це, і це прекрасно. Так, покажу вам Мельничука. Не знаю, друзі, от просто прекрасна колекція. Е, капсуль Нобель Спорт середній, шістсот вісімдесят шостий. Порох Сокіл. Сокіл один вісімдесят п'ять. Далі картонна прокладка порохова два з половиною міліметри. Потім пробка. Три войлочних додаткових пижі. Рівненський стаканчик на двадцять вісім грам. Дріб мішана, там трішки шістерки, трішки п'ятерки. В общем, є, ну, така вона виходить. двадцять вісім грам. І прокладка на дріб один міліметр, закрутка на У П С. Капсуль так же само Нобель середній. Тут уже порох С С Б два один шістдесят п'ять. Пиш контейнер Silver високий на двадцять вісім грам. Дріб сімерочка двадцять вісім грам. Ага, зірка докрутка на У П С сім. Капсуль Нобель Спорт середній. Порох Нобель Спорт С сім Л один і п'ять заводська навіска. Пиш контейнер рівненський, дріб троєчка тридцять грам. Зірка докрутка на У П С сьомому. Капсуль Нобель Спорт середньої мощності. Порох присутній Нобель Спорт А нуль один і п'ять. один і п'ять під закрутку. Ну, пороховий пиш ковпачок. Далі йде у нас пробка. Войлочний неосалений пиш. Пробкова тонка прокладка. Далі йде тонка прокладка від упаковки соку. І дріб у нас троєчка двадцять вісім грам. Хрустик, закрутка. Капсуль Нобель Спорт середній. Порох Нобель Спорт А нуль один і шість. Значить, пороховий пиш ковпачок, пробка, войлочний пиш неосалений. Потім знову ж таки йде пробка, тонка прокладка під дріб. І дріб у нас нульовка тридцять грам. Ого. Хрустик, закрутка. Ось так, друзі, виглядає наша комплектація.
Почнемо зліва направо. Тут ми маємо Сокіл. В общем, у всіх набоях по навіски все сходиться. Тобто ми тут маємо ось таку товсту прокладку, доволі така цікава. Пробка. Три таких хорошеньких войлочних пижа, мені вони сподобались. Такі м'ягенькі. Стаканчик рівненський. Тепер я знаю, як він виглядає. І п'ятерочка. П'ятерочка відносно хорошої якості. Така хорошенька. Ну і основна дробова прокладка. Далі червона гільза сі ес бі. Другий один шістдесят п'ять. Все сходиться по навіски. П'ятерка та же сама. Пиш контейнер Silver. Фіолетова гільза, порох С сім Л. По навісках все сходиться. Тут ми маємо троєчку. Троєчка хороша. Пиш контейнер рівненський, але, друзі, він сильно м'який. І мені здається, що при неправильному спорядженні він от просто буде уходити в бік. І як воно скажеться на от польоті нашого дробового снаряда, ну, доволі таки прийдеться гадати. Але, гадаю, всі стріляють і ніхто на отаке не звертає увагу. Ну і, в принципі, і я не буду звертати увагу. Але даний нюанс таки присутній. Синя гільза, порох А нуль, як в, в цьому набої, так і в цьому в Мельничуку. А, комплектація, ось він цей колпачок. Хороша пробка, товста, е, дрібнофракціонна, дрібне зерно пробки. І досить така вона упруга і відносно м'яка, хороша. Войлок товстенький. Далі йде, ну, пробка, підгонка по висоті. Ось вона, прокладка від соку, від упаковки. Дріб також хороша. Троєчка. Хрустик. Так, цей набій так само порох А нуль. Обтюратор ледь дістав. Дану пробку трошки я її зіпсував, ну, поки діставав. Войлок хорошенький. Далі тонка прокладка під дріб нульовку. Хрустик. І, до речі, який такий, ну не знаю, можливо, навіть неприємний нюанс. Поки я розглядав даний порох, я одразу звернув увагу на його такий сіруватий відтінок.
М-м- І потім в навісці я знайшов кусочок графіту. Тобто, напевно, Віктор робив даний порох типу ографічений. З чим це пов'язано і задля чого? Ну, не знаю. Але мені так здається, що нічого корисного з цього і не вийде. Ну добре, друзі, запаковую і відстрілюємо. Розпочне даний відстріл порох Сокіл, троєчка. Перший мій буде розігрівочний. Нехороше. триста двадцять вісім. Дуже багато пороху в стволі. Не згорів повністю. Не знаю, чи я вам зможу показати. Ну, в общем, щось не хоче фокусуватись, ну дуже брудні. Та блін, що таке? Ось такий непоганий результат прильоту на Соколі. Це значить, якби п'ятерка мішана із шестерочкою, десь так, плюс-мінус. Ну, якби результат непоганий, але не знаю, щось на хронографу сталося. Поміняв батарейки, перезапустив. Побачу, лазерні датчики вроді чисті. Ну не знаю, щось він якось себе так показав. Дивно, блін. Ну вже, давай, хронограф. Працюй відповідно. Фух, нарешті запрацював. Ствола трошки прочистив після соколу.
Та йоп. Відстріл, значить, пороха ТАХО теж вийшов. Невдалий. Ну не знаю, блін, ребята. Так дуже прикро, що так робиться щось із хронографом. Власне, куча прилетіла дещо так нижче. Периферія там вище стрибнула. Але все одно в центр якби мало що прилетіло. Переходимо далі до пороха А нуль. Це що, реально така навіска чи що? По швидкості? Прильот, значить, троєчки. Наступний постріл А нуль під хрустик. Ну ось прилетіла нульовка під, під хрустик. Вообще ни о чому. Останні постріли лишились на поросі С сім Л.
Результат даного пороху цілком себе оправдав. Ну, якби очікувано. Так що топовий порох, тому і результат доволі хороший. Номер троєчка. Певна річ, результат дуже прекрасний. І швидкість, ну, трошки завелика, завелика швидкість. Значить, які тут можуть бути коментарі? Ну, якби зобов'язаний давати коментарі. Е, розпочнемо із Соколу. Якби хронограф так запоров дані відстріли, але якби картина була наступна. Було дуже багато незгорівшого пороху. Тобто результати, якби навіть і були по швидкості, вони були б доволі такі слабенькі. Я гадаю, в районі триста п'ятдесят — триста шістдесят, тому що плюс закрутка і плюс багато було незгорівшого пороху. Це одне. По пороху ТАХО, ну я не знаю, мені важко щось відповісти. Наступний порох був А нуль з навіскою один і п'ять на двадцять вісім, здається, під закрутку хрустик. Значить, е, дане співвідношення, воно доволі таки і неправильне, тому я гадаю, там швидкості були також слабенькі. Починаючи з навіски один і шість, знову ж таки, під закрутку, під хрустик, е, там, здається, було проскочило декілька швидкостей, але все одно хронограф на них доволі таки слабо реагував. Останній порох, це сім ель, о, дійсно відпрацював дуже прекрасно, дуже стабільно. Швидкостя завеликі, триста дев'яносто п'ять, там, здається, були плюс, плюс-мінус. Кучність хороша. Тобто даний порох о, дійсно підтвердив свою марку, що він на сьогоднішній день топовий порох, і дійсно так от і відбулося. Ну, якби особисто я відстрілом я не задоволений, тому що, ну, блін, хронограф все запоров. Так то... Тому давайте, закидуйте камінням, якби буду приймати гідно всю критику. Тому, друзі, дякую за увагу, якби і на тому дякую, так. До нової зустрічі, пока.